Друзі, всім доброго дня! Сьогодні з вами будемо тестувати ще одного персонажа на тестовому сервері. Це в нас буде е, Духонароджений. Він в нас буде грати завдяки новим силам, які ми можемо використовувати у восьмому сезоні. Давайте сходимо ним на самого тяжкого боса в цій грі, а потім підемо якісь рівні ями. Тому що нагадую, що самий складний, ну не самий складний, самий живучий з усіх босів це буде в нас Беліал. Сходимо на нього, якщо ми його нормально пройдемо цим білдом, то, я думаю, друзі, можна буде вже йти тестувати яму. Якісь невисокі рівні, мабуть, будемо починати. Для того, щоб, скажімо так, ну, не сильно далеко забігати цим персонажем. Якщо чесно, без поняття навіть, чи він зараз пройде цього боса, на якого ми пішли, тому що ще його взагалі не тестував, але будемо перевіряти. В принципі, ми розуміємо, як тут все працює. Потім, я думаю, запишемо окреме відео, якщо встигнемо і не закриють нам <laughs> тестовий сервер, запишемо окремо відео про його білд саме. Як він виглядає, які предмети ми там обираємо, ну і так далі. Які сили босів ми беремо для того, щоб наносити ним урон. Так, ну з босом в нас все чудово. Маленьку його версію, я думаю, якщо вона з'явиться через двадцять секунд, нам вона не потрібна. Ми її чекати не будемо, предмети нам тут також не потрібні. Підемо відразу, друзі, тестувати яму і побачимо, що зможе саме цей білд. Я думаю, що моє припущення правильне, те, що будуть в цьому сезоні грати абсолютно нормально всі персонажі. Нарешті можна буде нормально пограти за Духа Народженого, тому що, ну, як ви пам'ятаєте, в попередньому сезоні ми взагалі пропустили цього персонажа, тому що на нього був білд те, що, в принципі, ну, схожий по принципу, як був і в шостому сезоні. Так, ну навіть не знаю, який рівень ями. Давайте спробуємо якийсь невисокий. Наприклад, почнемо... Ну, давайте шістдесятий рівень, бо п'ятдесят п'ятий це Тормент четвертий, тобто той рівень, який ми проходили зараз. Давайте спробуємо хоча б шістдесятий рівень, як ми його будемо проходити. Я думаю, звичайно, що ми його скоріше за все пройдемо з вами, але цікаво просто за який час, тому що наша ціль тут ем, протестувати на цьому сервері, як саме цей персонаж буде себе почувати в ямі. Чому? Тому що яма – це показник урону кожного персонажа.
І по ній можна просто міряти, наскільки в нас взагалі працездатний білд. Ну, бачимо, що можна відразу було починати з вищої, тому що тут ми проходимо досить швидко. Але, до речі, цікаво, який урон буде взагалі в нас по босу. Монстри взагалі максимально швидко розпадаються. Я думаю, це буде дуже зручний білд як не для проходження якихось, е, скажімо, складних ям або якогось складного контенту, як буде чудовий білд для того, щоб пограти їм у відкритому світі. Тому що ми бачимо, що взагалі всі монстри максимально швидко в нас розпадаються від е, нашого яду. Давайте відразу, знаєте, що зробимо? Давайте відразу, поки є час, ми швидко це пройдемо, трошечки покажемо швидко, які сили ми тут використовуємо, якщо раптом не встигнемо е, записати. Ну і планер, звичайно, на цей білд е, я залишу в описі, але, друзі, є один момент, той планер максимально невірний, там потрібно змінювати деякі речі, тому що він е, був, скажімо так, створений, ну, в поточному або в попередньому сезоні, тобто е, в тому планері деякі речі невірні, тому що, по-перше, там немає навіть сил босів, тому що люди, ті, які, скажімо так, ну, командують чи тримають той сайт, вони ще не встигли, мабуть, переписати за тиждень сайт, щоб на ньому відображалися ці всі сили, не встигли це все додати. Тому сил там, скоріше за все, не буде. Це все буде тільки у вигляді нормальному, ну, якщо ми будемо записувати ролик все ж таки про цей білд. Тому раджу вам звертати увагу саме просто на те, ну, як грається зараз цей персонаж, а потім уже коли вийде релізна версія сезону, ми там зможемо ті білди, які нам здадуться цікавими, ми зможемо їх протестувати. Давайте все ж таки трошки поговоримо про самого персонажа. Він у нас буде наносити періодичний урон, друзі, від яду. З'являється в нас чудова можливість розігнати цей урон завдяки здібностям босів, які ми будемо вибивати з босів, а саме здібність ми тут використовуємо, яка у нас наносить періодичний урон від яду. Цей урон досить високий, я думаю, що цей білд однозначно не буде працювати. Ну, боса, як ми бачимо, ми вбиваємо також досить швидко взагалі. Майже моментально. Цей білд, друзі, не буде працювати сто відсотків на звичайному режимі, тому що на звичайному режимі в нас не буде цієї сили і не буде ніякого сенсу збирати цей білд, тому що в нас не буде таких великих бонусів до урону від яду. Але на, на сезоні, я думаю, що їм прекрасно можна буде зіграти. Так, ну давайте тоді шістдесят, якщо ми швидко пройшли. Давайте вищий трошки ввімкнемо, наприклад, сімдесятий рівень ями.
І побачимо, що там нас чекає. Бо якщо так швидко проходимо шістдесятий рівень, то немає сенсу, мабуть, і шістдесят п'ятий вмикати, тому що там час буде також там дві-три хвилини. Ну, грубо кажучи, ці дві-три хвилини, я думаю, ніяк не перемогти, тому що, ну, нам потрібно якийсь час бігати по мапі. Тобто, грубо кажучи, тут сенс навіть не в уроні, а в швидкості переміщення нашого. Тобто, ну, нереально ніяким зараз е- білдом, ні, ніякою збіркою пробігти, мабуть, швидше, чим там за дві хвилини, тому що нам потрібно все ж таки витратити час для того, щоб пробігти хоча б по мапі, а не вбити монстрів. Тому відразу ввімкнемо сімдесятий рівень. Якщо ми його проходимо за там дві-три хвилини, то це буде означати, що цей білд чудово підходить для того, щоб проходити такі рівні. Тож, давайте пару слів про білд. Білд у нас е, наносить урон, звичайно ж, від яду. Беремо ми силу боса, яка е, буде нам допомагати це робити. Тобто урон від яду в нас е, має періодичний ефект, але завдяки силам він буде е, з, ну, наноситись монстрам значно швидше. І мені здається, що це відкриє досить великий простір для можливостей не тільки, я думаю, на духонародженому, а я думаю, що і на класі, наприклад, такому як друїд, який також використовує періодичний урон. На цьому класі ми можемо досить гарно зв'язати цю силу саме з класовими здібностями, тому що в духонародженого є дуже класні пасивки, є дуже хороші вміння, наприклад, ось ця сороканіжка, яка також піднімає нам урон від яду. Тобто на ньому ми можемо максимально підняти свій демедж від цього вміння боса, тому що, в принципі, в класа в самого є такі вміння на цю стихію, тому мені здається, це буде досить цікаво ним грати. Бо дуже сильно якось образили цього <laughs> духа народженого в попередньому сезоні. Ну, таким чином, що врізали його, ну, на дуже високу кількість порталів, ну, як не в половину, то в третину це точно, що їм можна було пройти там сотий рівень порталу максимально нормально там за три хвилини, а все інше ми проходили там до безкінечності довго. Тож мені, друзі, здається, що навіть е, ті білди, що ми збирали до цього моменту, вони будуть всі недієві, їх доведеться якимось чином перероблювати, але я раджу вам, друзі, грати в сезоні, тому що, ну, не знаю, я, наприклад, награвся за всі класи за попередній сезон, я не бачу сенсу продовжувати тему вічного світу. Там ми просто збиралися для того, щоб довго не збирати якогось персонажа, тому що там білди були схожі, як з попередніх сезонів, тобто там були речі, велика кількість ресурсів.
Будемо поступово роздобувати ресурси вже на сезоні і там уже дивитися на нові збірки, тому що саме цей сезон він не дасть нам змоги тестувати різноманітні збірки на звичайному світі. Та я й вважаю, що сезон просто-напросто він є досить цікавим взагалі по силам, і не бачу сенсу ці сили, друзі, не використовувати. Так, ну і, друзі, ми бачимо, що сімдесятий рівень ми проходимо, вже залишається в нас одинадцять хвилин, ну і пару там секунд. Це в нас означає, що м, цим білдом ми зможемо, мабуть, проходити все ж таки щось не геть високе, тому що е, чим далі ми будемо йти, тим більше в нас буде займати це часу. Тобто цей білд ідеально нам підійде для того, щоб проходити щось невеличке, але, але все, що знаходиться у відкритому світі, ми, звичайно, зможемо пройти їм досить швидко. Так, десять п'ятдесят, це десь, е, ну так, чотири хвилини ми дійшли до боса в сімдесятому рівні. Ну, як на мене, це непоганий показник. Якщо б ще не померли на цьому босі, то було б взагалі дуже, дуже добре. <clears throat> Не протиснули, мабуть, якесь вміння на захист. Спробуємо, мабуть, друзі, тоді пройти ще якийсь рівень е, трошечки вище, ніж сімдесятий, і побачимо, скільки це часу в нас займе. Ну і обов'язково тоді, я думаю, це навіть краще, бо вистачить часу, щоб записати білд. Е, я думаю, друзі, що е, також будемо використовувати цю силу на, скоріше за все, розбійнику. Потестуємо, можливо, ще якісь інші білди. Ну, неможливо, а воно так і буде, коли вже вийде сезон. Просто ніколи не знаєш, що саме чекає, коли збираєш ту чи іншу збірку, тому що те, що навіть показують в планері, або те, що люди показують в самому білді, може не зовсім сильно співпадати з тим, що ми маємо зараз. Тому що, наприклад, предмети можуть бути якось, скажімо так, закалка на них може бути неправильною. Тобто, ось бачите, що на кільці тут взагалі, ну, як-небудь, і на амулеті, ну і взагалі на всіх предметах майже. Ну, наша ціль перевірити хоча б, чи цей білд е, зможе проходити якісь рівні ями. Ну, ми бачимо, що він ідеально нам підходить для якогось швидкого контенту. Я думаю, що якщо намагатися вибити якісь ліпші предмети, якісь е, ліпші, скажімо так, на них афікси в нашого окультиста зробити, то, звичайно, цей білд буде проходити все вище і вище. Але ми не намагаємось тут зациклюватися просто-напросто на одному персонажі, хочеться потестувати різноманітних якихось, і для цього, щоб нам це зробити, ми просто, ну, скажімо так, проходимо на різноманітних класах різний контент для того, щоб якомога більше охопити контенту в грі, щоб зрозуміти, ну, чи сподобається нам взагалі грати цим персонажем, чи е, сподобається нам його механіки, і чи зможемо ми їм потім грати якимось чином у відкритому уже світі, ну, на релізі, скажімо так. Тому цієї інформації нам, в принципі, буде достатньо. Бо якщо, наприклад, білд сподобається, я не вважаю, що буде великою проблемою, якщо він не буде проходити якісь надвисокі рівні ями. Зазвичай, друзі, якщо якийсь білд у нас е, не проходить, ну, надвисокі рівні ями, можна просто або грати з іншими гравцями, або покликати друга, щоб він вам допоміг просто докачати до того рівня, який вам потрібен, ці гліфи. І таким чином просто-напросто, ну, якщо вам потрібно на цьому персонажі закрити якийсь там максимальний контент, то докачати гліфи на якомусь іншому персонажі, щоб уже далі цього персонажа мучити, намагатися їм пройти все вище і вище. Наша ж ціль тут подивит-, подивитися просто, як він грає. Ну, ми бачимо, що в принципі всі монстри розпадаються. І чомусь дивно, що ми ввімкнули сімдесят п'ятий рівень ями, а таке враження, що йдемо ми його навіть краще, ніж е, попередній рівень. Дуже смішно. Ну тут все зав'язано на періодичному уроні. Все зав'язано, друзі, на тому, як спрацює наша сила. Можливо, буде е, сенс якимось чином не бити е, як-небудь, а бити саме в напрямку монстрів. Тому що ми бачимо, що ця хвиля спрацьовує, мабуть, в тому напрямку, в якому ми б'ємо монстрів. І бажано все ж таки стояти на, на скупченнях монстрів для того, щоб ця сила спрацьовувала саме в цьому напрямку. Бо виходить, що вона наносить найбільшу кількість урону, і якщо ми відволікаємося на якихось невеличких там монстрів, то ця сила просто витрачається в порожнечу. Слухайте, ну я думаю, що можливо, можливо, це мені здається. Ну, зараз будемо звертати більше на це увагу. Мені здається, що вона абсолютно виключно в рандомному напрямку використовується. Так, от ми стаємо до монстрів обличчям, і все одно ця сила спрацьовує позаду нас.
Тобто в ідеалі цей білд буде працювати, коли цих монстрів буде досить багато, і там уже <laughs> без різниці буде, в якому напрямку спрацьовує це вміння. Тобто збирати їх великі скупчення. Ну, слухайте, непогано. Якщо цей персонаж проходить сімдесят п'ятий рівень ями, то це досить непогано. Нарешті заграє наш е, духонароджений через якесь інше вміння, ніж через пір'я, яким ми вже грали два сезони. В цьому сезоні в нас буде можливість все-таки використовувати якесь інше. Ну, слухайте, друзі, час непоганий. За чотири хвилини, я думаю, знову у нас вийде дістатися до боса. Навіть, може, ще вісімдесятий рівень пройдемо з вами. І, мабуть, все ж таки розберемося, що цей білд із себе, із себе має по предметам, по нашим вмінням. Розберемо дошку парагону, дошки парагонів. Слухайте, я думаю, що може навіть і вісімдесятий рівень не будемо проходити. Ну, п'ять хвилин. <clears throat> п'ять хвилин ми проходили сімдесят п'ятий рівень. Мабуть, друзі, все ж таки завершимо на цьому рівні, тому що цікаво все ж таки записати про білд. Цікаво записати про білд. Не дуже уважно знову ми грали, тобто бажано щось змінювати на предметах, щоб постійно працювало, друзі, наше вміння на захист. Тому що бачимо, що без нашого вміння на захист нас боси трошечки все ж таки пробивають і можуть навіть вбити. Тому все ж таки тестуємо швиденько це все, для того, щоб просто побачити, чи вистачить в нас урону. Слухайте, ну, сімдесят п'ятий рівень цей персонаж точно пройде. Друзі, на цьому поки що завершимо. Якщо це відео вам було цікавим чи корисним, можете поставити вподобайку. Якщо ще не підписані на канал, підпишіться, щоб не пропускати нові відео на цьому каналі. Дякую всім за увагу, бажаю вам гарного настрою, гарного дня, ну і до зустрічі в нових відео.